Ти чому це прийшов додому о 5 ранку? А що я винен, що у нас о 5 ранку, крім як додому, і піти більше нема куди? До крамниці ледве заходить дуже огрядна пані. Добрий день. Я хочу подивитися купальний костюм, який би мені підійшов. Продавець. Ха, я теж. Моя дружина-провідниця поїзда. Коли вона у відпустці, мені всю ніч доводиться ліжко гойдати, бо як тільки припиняю, вона встає і йде зачиняти туалет. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Прокинулася вранці від будильника в 6:30. А спати страшенно хочеться. Я десь чула, що якщо на 20 секунд сильно заплющити очі, а потім відкрити, то спати хочеться значно менше. Ну, заплющила. Відкриваю 10:27. Ви знаєте, і справді спати хочеться значно менше. Маленький хлопчик питає: МАМО, а хіба у тата є корова? Ні, а з чого ти взяв? А він сказав нашій сусідці, що у неї фігура краща, ніж у його корови. Вчора мій застав мене за голінням ніг його бритвою. Ну, накричав на мене, довелося йому нову бритву купувати, наворочену. А ти уже випробувала? А як же, голить ще краще. Любий, перед весіллям я хочу зізнатися тобі у своїх гріхах. Але ж тиждень тому ти вже зізнавалася. Є свіжі дані. Василю, ти що, справді вирішив балотуватися? Та ти подивись, що діється. Влада загрузла у розкоші, корупції і неробстві. І ти хочеш з цим боротися? Навіщо? Я хочу у всьому цьому брати участь.